У мене було двоє дітей, окей.
Була свадьба.
Сексизм!
В цілому у нас 12 дітей від...
Не треба повторити. Стільки стаканів в своєму житті я не пила.
Всім привіт!
З вами канал Шалені в Греції!
Шалені в Греції! З нами тут Дар'я.
І Регіна з нами.
Ми сьогодні майже одного кольору даже. Що це є?
Майже.
50 оттінків <laughs> рожевого. Так, сьогодні ми будемо говорити про роботу для іммігрантів, тобто для новоприбувших, приїхавших до Греції, як студент, як людина, яка не має досвіду, яка не має, я не знаю, вікових якихось обмежень чи навпаки обмежень, які є вікові обмежень, чим вона може займатися в Греції, які гроші вона може заробляти приблизно, а яка оплата за годину приблизно ми будемо говорити з тим, з чим ми зіштовхнулися, як я працювала, а Дар'я розкаже плюси, так, і де краще шукати роботу, з ким краще не співпрацювати, чи співпрацювати краще.
Так. Плюси та мінуси роботи в Греції.
Даша почне свою історію. Дар'я, так, ти приїхала до Греції, тобі було всього 17 років, дитиночка.
17 років. Так, я приїхала, але почну з того, що коли ви їдете в будь-яку країну, у вас повинен бути якийсь подушка безпеки, якісь кошти, на які ви можете розраховувати певний час. Тому що поки ви адаптуєтесь тут, поки вивчите мову, і ви повинні розуміти, що це не так легко іноді знайти, просто приїхати і знайти роботу, якщо у вас тут нікого немає. Мені випала така нагода познайомитися з Регіною. Так, вона
І працюю.
працює дитячим психологом, тобто в неї дуже багато є знайомих, дітей, з якими вона працює, тому вона мені порадила одну дівчину, яка шукала няню. Тому 2 місяці я працювала з малюком, так.
З малюком. Дуже, дуже файненький нашим українцям.
Так, він наполовину грек був.
Ну добре, наполовину українець, але українець.
Так. Так, українець, звісно. Тому так, це перша робота.
Це перша робота. Давай скажемо коротко, так? Перша нагода, з якою ви зіштовхуєтесь, якщо ви жінка, ми не знаємо зі сторони чоловічої. На жаль, чи не на жаль, я взагалі не знаю за 8 років, де і як можна знайти чоловіка.
І не знайшла роботу з дитиною, я така, прикольно, я жінка, я можу, типу, дивитися за дитиною, це не так важко.
Плюси жінки.
Так, якщо б була я хлопцем, куди я пішла б працювати? Ну, типу, перший час, не знаю, чи мови там, і нікого.
Ні, ну слухайте, це не є, це не є гендерною якоюсь плюсами чи мінусами, але
Так, це не є проблема, окей. Ні, це плюс.
<laughs> ми зараз сексизм, трошки сексизму.
Фемініст!
Сексизму на каналі в нас. Слухай, ну в цілому так, дівчина може працювати, і я також зі своєї сторони можу сказати, коли я приїхала сюди, а так я зараз працюю дитячим психологом, педагогом загального розвитку з малюками, але спочатку я цього не робила. Перші 5 років я працювала нянею. Мені це подобалось, я відточувала свої знання теоретичні, практично на дітях, з якими працювала, за що мені були вдячні як батьки, так і дитина. І це дуже файний досвід для мене, як для фахівця. Ось це всі нюанси, як бути мамою, що мама відчуває. Гарний досвід і для Дар'ї також, як працювати з дітьми.
Так.
Ось, до речі,
Тому що зараз вже такий якийсь новий етап, коли ти працюєш з багатьма дітьми, і ти маєш якийсь досвід, і це дуже добре, що ти можеш їх чомусь навчити і показати.
але Даші, мені здається, вона тільки що зі школи. І то їй, ну, в неї така емпатія, зараз підпаду тобі трішки, вона знає, як правильно говорити з дітьми, в неї є таке, як би їй хотілося, щоб до неї ставився сам педагог. Ось Даша працює в нашій українській школі «Берегиня», моєю помічницею.
Берегиня.
В цілому у нас 12 дітей від 2,5 до 5 років, і ми з ними займаємось, тобто загальний розвиток і все, що в це входить, як група дитячого садочку, але при суботній школі «Берегиня». Ось і Даша дуже файно з цим справляється, не дивлячись на те, що в неї невеликий досвід і педагогічного досвіду в неї такого великого не було.
О, досвід працює.
Але дуже, зараз я хочу це сказати, але дуже впливає те, що в людині є всередині. Тобто в неї є всередині педагогічні
Здібності.
здібності, да, мені так здається. І вона сама, вона як тобі хочеться, щоб до тебе ставився педагог, ти сама так ставишся до дітей, мені так здається. Ось це перший досвід Дар'ї.
Так.
Відійшли. Ну, маленький, скільки тобі платили?
Маленький. Це було 5 євро це за годину було.
Як студенті без 5 євро за годину. Це, дивіться, ми говоримо про Грецію. В Греції найнижча ціна за труд. Ну, це є таке, 5 євро за годину.
Так.
Але якщо ви йдете няню, це такі лайфхаки, у вас є вже досвід, рекомендації, якийсь бекстейдж, то ви можете говорити більшу ціну. Все залежить від вашого ваших персональних даних. Так, другої роботи, що потім?
Другою роботою я також працювала. У мене було двоє дітей, окей, це так.
З якими вона працювала? <laughs> Це так, що вона на них народила.
Двоє дітей, з якими я працювала з періоду з зими до там весни, плюс-мінус.
Угу.
Але влітку я знала точно, що я хочу поїхати на острів працювати, тому що це дуже Гарна можливість тут в Греції заробити гроші, побачити острів, відпочити, поплавати в морі, насолоджуватися життям там острівчан, так можна сказати. У мене є подруга, яка мені порадила фірму, яка влаштовує студентів на практику на грецькі острови. І я з ними розмовляла англійською, щоб працювати на острові, вам потрібно знати англійську або грецьку. Англійську обов'язково, ладно. Ви можете навіть не знати грецьку, бо там працювали люди з-за кордону, там з Болгарії дівчина була, вона зовсім не знала грецьку, і тобто вона розмовляла тільки англійською. Тобто вам обов'язково треба знати англійську.
Знання мов – це те, що вам допоможе в здобутті вашого всього взагалі, імміграції в цілому.
Допоможе, так, тут всього, так.
Якщо у вас немає грецької, а грецьку дуже важко вчити, тому що це дуже цікава мова, якою взагалі ніхто не користується, окрім греків. І це дуже файно, що ми її знаємо вже.
Да, так.
Даша її вивчила за рік, бо Даша була
Спочатку в університеті, а потім на курсах, а потім робота на острові мені допомогла.
на курсах, так.
Але в мене була така проблема, те, що з моєю візою як студента, іноземного студента, я могла працювати тільки 4 години.
Угу.
І, тобто в мене були проблеми з тим, тому що я не хотіла залишатися тільки на 4 години в одному отелі. Ну, знаєте, дуже важливо знаходити спільну мову з людьми, тому я знайшла людей, які мені допомогли влаштуватися в інший готель на 4 години. Це була чорна робота, так можна сказати, бо ніхто її там особливо не фіксував.
Не фіксував. Але хочемо попередити, те, що зробила Даша, це не дуже безпечно, бо ви не знаєте, чи заплатять вам потім після того, як ви відпрацюєте там місяць чи скільки там.
Безпечно, так.
Це може бути небезпечно, і Даші просто повезло, це точно удача, бо взагалом краще робити контракт, якщо ви не знаєте мови, якщо у вас тут нікого нема.
Так. Контакт.
По-перше, нікому не говоріть, що у вас тут нікого нема. Лайфхак для людей, які приїжджають сюди. У вас хтось є і завжди за вас хтось десь комусь щось порве. <laughs> Ну, таке не дуже гарне слово, але це правда.
Так.
Це по-перше. По-друге, не ризикуйте. Краще прочитайте контракт дуже добре. Ще краще, якщо це знайомі, через знайомих обов'язково знайти. В нас, давай скажемо про те, що в нас є діаспора українська в Греції, вона знаходиться на площі Вікторія, там є наша діаспора, до якої ви можете звернутися про допомогу, про пошук роботи і таке саме.
Так. Площа.
Тобто там весь спектр інформації саме там. Посилання на діаспору ми лишимо, щоб не було якихось страшних ситуацій. Ще раз повторю, для Даші повезло.
Ну, не треба повторювати, бо мені потім це вирізати 200 разів.
Небезпека для дівчат. Тобто, якщо дівчина приїхала сама, краще, щоб у вас тут було познайомитися з нашою діаспорою, з нашими дівчатами, щоб було до когось звернутися, бо якщо ви зіштовхнулись з домогательствами і таким самим на роботі, то теж таке трапляється. Ми попереджаємо, з нами такого не траплялося, але на щастя, але ми попереджаємо тих, хто буде шукати роботу, що таке є.
На щастя. Так, і коли ви їдете на острів, там треба думати, що це буде дуже там легко, вам будуть там всі кланятись в ноги, там туди-сюди.
Давай, Даша, розкажи.
Але дуже добре, якщо ви маєте гарний колектив і вам комфортно працювати з людьми. У мене така історія.
Як важко тобі було? Фізично.
Фізично не, це не було фізично дуже важко, але морально це було важко, тому що ти прокидаєшся, йдеш на роботу, приходиш, 4 години працюєш, приходиш, спиш, тому що ти, якщо зранку ти не висипаєшся, і спиш, і вечором, ввечері ти також працюєш, а потім приходиш і спиш. Тобто кожен день одне і те саме, морально воно дуже давить і іноді вже нічого не хочеться. Скоріше б це все закінчилося, і ти вже поїхала додому і жила б нормальне життя. Може, я поїду на острів ще раз, але буду робити другу роботу.
Що ти саме робила? Розкажи. Ти сказала, що в тебе була робота, але що саме ти робила, ти не сказала.
Таксі. Так. Я працювала офіціантом, офіціанткою. Так, тому що в мене був досвід роботи в Україні, я працювала в Україні. Дуже добре, коли ти працюєш тут, тому що ти, якщо ви працювали в Україні, ви знаєте, що <laughs> за вас всі недостачі, які є в кафе, то все списують з вас, з вашої зарплати.
Жах.
Зарплата мінімальна, якщо ви розбили тарілку, не вистачає коштів в касі, то ви платите це зі своєї...
Співробітників. Це все знімало співробітників.
Так. І знаєте, якщо у вас там зарплата в 6 тисяч і вас ще 200 гривень вираховують за те, що там якась була недостача, то це типу crazy вообще.
А як тут це виглядає?
Типу, ми били, я не знаю, скільки <laughs> стаканів в своєму житті я не била. І тарілок, ладно, і тарілок також. Там...
Що там була свадьба?
Так, ну, хлопець там ніс піднос, в нього там іноді всі стакани могли попасти, так.
Весілля в тебе? Угу. Пасти.
Ну, типу, вони рахували і це все відправляли, і нічого нам не було. Типу, зарплату завжди, ні, завжди повна зарплата.
На зарплатню це ніяк не впливало.
Яку ви обговорюєте зарплату, таку вам і дають.
За роботодавця. Ну, контракт обов'язково. Так, Даша, це був твій острівський такий досвід.
Так. Так.
Ти працювала на острові. Скільки місяців ти працювала?
Чотири, так.
4 місяці, тобто літній сезон Даша відпрацювала від дзвонка до дзвонка.
Да.
Молодець. Так, зараз в Афінах чим ти займаєшся?
За ID iPhone.
<laughs> Так.
Розум. Ну, Даша зараз вчиться дуже багато.
Ну, що, я да, навчаюся.
Бідолаша. Ну, про навчання Даші ми вам розкажемо в наступному відео. Це буде дуже цікаво, де вона поступила, як їй важко чи не важко навчатися в грецькому університеті грецькою дитина вчиться.
Так.
Так, а зараз ти працюєш?
Так, я працюю в українській школі «Берегиня». І також я створюю контент, можна так.
SMM.
Так, SMM.
SMM допомагає.
І також я зараз навчаюсь на це, додаткові курси проходжу.
А, ще Даша забула сказати, що вона для ярмарок приймає участь в ярмарках.
А, так, в ярмарках. Якщо ви займаєтесь рукоділлям, зараз це, ну, популярно, я думаю, якісь українські браслети, наприклад, кольє, то так, Дар'я студія.
Етностудія. <laughs> Дар'я Ардарія, Ардар.
<laughs> Ардарія, так.
Підписуйтесь на неї в Instagram. Регіна Психологіст. Окей.
Так, маленька реклама.
<laughs> Маленька реклама.
Берегиня.
Школа берегині українська. Так.
Так. Якщо ви маєте змогу робити, то це велика нагода продати свої роботи і так, хендмейд, і також стати більш популярною.
Handmade. Так, це були Шалені в Греції. Ми розказали вам про досвід Дар'ї в роботі.
І трішки Регінин досвід.
Я не хочу свій <laughs> досвід розповідати, як це починалось, але, ну, ми, може, якось розкриємо таємниці, як я починала свою практику, як то було важко чи не важко взагалі починати тут свою практику.
Так, якщо вам буде цікаво, так. І чи важко відкрити якусь свою справу тут в Греції?
Так. І чи варто це робити? Ось.
Так. Чи варто? Це найголовніше.
Варто чи ні? Жити без тебе.
Жити без тебе. Добре. Всім дякую, що дивилися відео. Зустрінемося.
<laughs> Це були Шалені в Греції.
В Греції і Регіна.
Дар'я.
До нових зустрічей!
Па-па!